Вітаю вас на каналі Академії Elvatech. Мене звуть Сергій, і сьогодні ми поговоримо про те, як правильно читати та розуміти результати аналізу металів і сплавів на аналізаторі ProSpector два. У цьому відео ви дізнаєтесь, як відображаються концентрації елементів, що насправді означають значення похибки, та як час вимірювання впливає на точність результатів. Отже, давайте почнемо. Після проведення вимірювання ProSpector два показує таблицю з усіма виявленими елементами. І для кожного елемента в ній вказано його позначення, наприклад, ферум, хром або нікель, концентрацію у відсотках, тобто частку цього елемента в сплаві, а також похибку, що відображається у форматі плюс-мінус. Наприклад, дані по ферум шістдесят дев'ять цілих двадцять п'ять сотих відсотка плюс-мінус нуль цілих двадцять п'ять сотих означає, що фактичний вміст заліза із великою ймовірністю знаходиться між шістдесят дев'ять цілих десять сотих до шістдесят дев'ять цілих сорок сотих. Похибка – це не помилка аналізатора. Це абсолютно нормальна частина Р Ф А-методу, яка показує статистичну невизначеність. Р Ф А працює шляхом підрахунку імпульсів, і чим більше імпульсів зібрано, тим менше статистичне відхилення. І тут важливо розуміти, що час вимірювання прямо впливає на похибку. Короткий аналіз у три-п'ять секунд дає більше коливань і менш, менш стабільні результати. А якщо час збільшити до десяти-тридцяти секунд, похибка суттєво падає, і ви отримуєте значно, значно точніші дані. Особливо це важливо для елементів із низькою концентрацією. Їм потрібно більше часу, щоб сигнал накопичився. А тепер про те, що буде, якщо час занадто короткий. При надто швидкому аналізі можуть виникнути дві проблеми. Перше, це результати будуть змінюватись від вимірювання до вимірювання, тобто знизиться повторюваність. І друге, це деякі елементи можуть взагалі не з'явитися в таблиці результатів вимірювання. Їх сигнал просто не встиг, не встиг накопичитись. Тому, якщо вам важлива точність, не зменшуйте час вимірювання без потреби. Для аналізу сплавів найкраще працювати в діапазоні десять-тридцять секунд. Отже, давайте підсумуємо основне. Відсотки в таблиці – це масова частка елемента в матеріалі. Похибка показує межі довіри. Чим вона менша, тим точніше результат. Довший час дорівнює менша похибка. Для більшості завдань оптимально десять-тридцять секунд, а для слідових концентрацій задавайте максимальний час вимірювання. Дотримуючись цих простих правил, ви завжди отримаєте стабільні і точні результати.
The world depends on your precision. X R F Solutions by Elvatech. Precision that empowers confidence.
Отже, а тепер давайте я вам на прак-, на практиці продемонструю, е, наскільки можуть відрізнятися результати аналізу в залежності від того, який час встановлено на спектрометрі. Ми зараз проаналізуємо наш стандартний зразок триста шістнадцятої нержавіючої сталі і подивимось на результати вимірювання в залежності від часу. Отже, я переходжу в наше калібрування сплави без легких елементів.
Встановлюю зразок і поставлю час вимірювання на три секунди. В принципі, цього буде достатньо для того, щоб аналізатор визначив е, марку сплаву і показав нам е, концентрацію елементів. Все, у мене режим аналізу, режим відображення результатів аналізу стоїть на визначення марки сплаву. Натискаємо кнопку Старт. Отже, зараз ви на екрані бачите наші результати аналізу. Аналізатор визначив, що це у нас триста шістнадцята марка нержавіючої сталі. У нас є е, концентрації, там, наприклад, заліза шістдесят дев'ять цілих тридцять п'ять сотих плюс-мінус нуль цілих чотирнадцять сотих. Тобто це означає, що плюс-мінус нуль цілих чотирнадцять сотих відсотка. Тобто це може бути як шістдесят дев'ять цілих двадцять одна сота, так це може бути і шістдесят дев'ять цілих сорок дев'ять сотих відсотка. І так далі по всім іншим елементам. Але також ви можете бачити, що у нас є такі елементи, як титан, вольфрам і ванадій, де ви можете бачити, що, наприклад, концентрація титану у нас позначена як нуль цілих дві сотих плюс-мінус, плюс-мінус нуль цілих дев'ять сотих відсотка. Тобто у нас похибка наша, вона значно більша, ніж концентрація самого елементу. Тобто, скоріш за все, що його там немає, і через е, е, короткий час вимірювання аналізатор просто не встиг е, зібрати е, дані для того, щоб показати вам е, реальну картину е, цього елементного складу, цього зразка. Потім в вольфрам у нас також нуль цілих шість сотих із похибкою нуль цілих дев'ять сотих, яка теж перевищує концентрацію елемента. І також у нас є е, ванадій нуль цілих вісім сотих е, з похибкою нуль цілих чотири сотих. І, скоріш за все, що його там теж немає. А тепер давайте подивимося, як буде виглядати той самий результат аналізу, якщо ми, наприклад, поставимо час вимірювання на тридцять секунд. Ставимо час вимірювання, у нас той самий зразок, натискаємо кнопку «Старт». Все, наш аналіз завершено, і тепер ви бачите на, на, на екрані аналізатора, що у нас все ще він визначив це як триста шістнадцяту марку нержавіючої сталі. Е, тут вже у нас трошки інший результат. Наприклад, тут він показує, що у нас залізо шістдесят дев'ять цілих три десятих з похибкою плюс-мінус нуль цілих чотири сотих. Тобто, якщо ми порівняємо з нашим попереднім аналізом, де у нас він показував шістдесят дев'ять цілих тридцять п'ять сотих плюс-мінус нуль цілих чотирнадцять сотих, да, то тепер ми вже бачимо, що у нас оцей діапазон концентрації, враховуючи похибку, він значно звузився. Тепер він у нас від шістдесят дев'ять цілих двадцять шість сотих до шістдесят дев'ять цілих тридцять чотири сотих. Е, і так само по всім іншим елементам. Тепер ви можете бачити, що у нас зник титан, якого, який у нас В першому результаті аналізу він у нас був е, з великою похибкою. А також у нас е, все ще є вольфрам і ванадій, але їхні похибки значно менші. Ну, тобто це означає, що, е, скоріш за все, да, там дійсно є якісь слідові концентрації цих елементів, вони туди випадково потрапили. Або, можливо, таке, що е, незначні якісь частинки цього, цих металів, вольфраму та ванадію, вони просто могли потрапити на наш зразок або на наш змінний картридж, який е, знаходиться в носику аналізатора. Тобто, якщо ми раніше міряли зразок, в якому є е, вольфрам і ванадій, то, скоріш за все, що вони могли там лишитись. Тому для того, щоб нам переконатись в тому, чи дійсно там є ці елементи, чи немає, в ідеалі нам потрібно замінити наш е, захисний картридж, і тоді вже ми зможемо побачити е, набагато кращу картину і точнішу. Але, в принципі, цього нам достатньо для того, щоб ви зрозуміли, яка різниця в, в, в результатах аналізу в залежності від часу. А якщо ми, наприклад, поставимо час аналізу на, не на тридцять секунд, а на хвилину, то ви побачите, що ці похибки в концентраціях елементів, вони ще зменшаться, і там вже може бути заліза нуль цілих нуль одна сота е, і, і так далі по всім іншим елементам. Це у нас було стосовно е, того, як розуміти результати, які ви бачите на екрані, відносно режиму відображення е, результатів аналізу марка сплаву. Але у нас є ще режим е, порівняння зі сплавом. І якщо ви його увімкнете, то ви бачите, що у нас зараз, ну, по-перше, нам потрібно, да, встановити сплав для порівняння. Ви можете тут або встановити сплав для порівняння, або просто в режимі по замовчуванню у нас стоїть сплав, який найкраще підходить за складом. От. І тепер ви бачите, що у нас на екрані з'явились додаткові дані, де у нас вказано, що у нас заліза в цьому, в триста шістнадцятій марці нержавіючої сталі, заліза у нас має бути в діапазоні від шістдесяти одного цілих сімдесят п'ять сотих відсотка до сімдесяти двох цілих вісімдесяти шести сотих відсотка. І так по кожному елементу. Тобто, мало того, що ви отримуєте, ви бачите результати аналізу, ви, переключившись на режим порівняння зі сплавом, ви можете ще й бачити реальні е, концентрації елементів в цій марці сплаву, які вони можуть бути. Тобто це порогові значення від і до для кожного елемента. І тут ви бачите, що хром може бути від шістнадцять цілих дві сотих до вісімнадцять цілих двадцять чотири сотих і так далі. Наприклад, е, марганцю у нас має бути до двох відсотків. І тут у нас, бачите, саме так показується такою галочкою, що марганцю до двох цілих трьох сотих відсотка. Все, всі інші елементи мають бути відсутні в цьому зразку. Так легко і просто ви можете читати ваші результати вимірювань, аналізувати їх, розуміти і правильно, головне, правильно інтерпретувати.
На цьому у мене все. Тепер ви знаєте, як правильно інтерпретувати результати аналізу в аналізаторі ProSpector два та як впливати на точність за допомогою часу вимірювання. Якщо відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал Академії Elvatech і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски Академії. До зустрічі в наступних відео!